Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Вона буде присвячена скруткам. Прийміть зручне положення, налаштуйтесь, розверніть руки долонями вгору, прикрийте очі. Спостерігаємо рівне, але при цьому природнє положення в тілі. Спостерігаємо своє дихання. І робимо його більш усвідомленим, розташовуючи ліву руку на грудину, праву на живіт. Відчуйте, як ваше дихання відгукується в тілі і в долонях. На вдосі у нас розширюється живіт, грудина віддає в руки, з видихом звужується грудина, живіт. На вдосі розширюється живіт, грудина. З видихом стискається грудина, живіт. Продовжіть відслідковувати свій темп дихання і відчувати, як стає рухомим вся грудина, весь корпус спереду та ззаду. Виведіть руки в сторону і зробіть скрутку. Лівою рукою зачепіться за праве коліно, праву руку виведіть назад в центр спини або зачепіться за лівий бок талії. Дивимось назад за праве плече. Тут ви не посилюєте скрутку руками, руки лише фіксують її кінцеву точку, а саму скрутку ви робите косими м'язами живота. Плавно повертаємось, руки в сторону, вдих, і праву руку заводимо за ліве коліно, ліва рука назад, або в центрі спини, або посилюємо і виводимо до правого боку талії. Погляд назад за праве плече. Так само ви не посилюєте скручування зусиллям рук, а тримаєте його м'язами корпуса. Плавно розкручуємось, з'єднуємо пальці рук між собою, відцентровуємо, тягнемось долонями догори і плавно відпускаємо, змінюємо схрещення в ногах, повертаємо руки в замок, робимо бокові нахили в динаміці. В сторону нахил видих, в центр вдих. В сторону видих, в центр вдих. Коли ви нахиляєтесь в бік, ваш таз залишається повністю на поверхні килимка, не перекатується.
Ще раз. В центрі завершуємо, відпускаємо руки і переходимо на четвереньки. Звідси ми будемо робити скрутку. Піднімаємо ліву руку вгору, вдих. І робимо нею скрутку вздовж правого зап'ястя, вправо, видих. Відштовхуємось правою рукою, лівою тягнемось догори, вдих. Скрутка вправо, видих. Продовжуємо робити в динаміці. В момент скручування ваш таз залишається нерухомим. Скрутка відбувається лише по лінії хребта. Ще раз. І в скрутці ви залишаєтесь, лягаєте на ліве плече. Якщо є можливість, праву руку ви відпускаєте, піднімаєте, виводячи назад за спину, тут її можна зігнути в лікті до попереку або прямою рукою тягнутись до килимка. В статиці у вас так само залишається рівний нерухомий таз. Ніс розвертаєте вгору. Плавно повертаємось, якщо відпускали праву руку, повертаємо і відштовхуємось, одразу ставимо ліву руку на передпліччя, а праву зігнуту в лікті піднімаємо вгору. Таз нерухомий, скрутка лише в спині, опорним передпліччям відштовхуєтесь і намагаєтесь вивести ліве плече, праве плече над лівим. Завершуємо, піднімаємось на прямі руки, пупок в себе, піднімаємо праву руку вгору і робимо нею скрутку вздовж лівого зап'ястя. Відштовхуємось лівою рукою, права вгору вдих, скрутка вліво, видих. Таз не рухається. Вгору права рука вдих, скрутка вліво, видих. Вгору вдих, скрутка вліво, видих. І залишаємось в скрутці, лягаємо на праве плече. За можливості ліву руку піднімаєте і можемо завести її до попереку або прямою рукою тягнутись назад. Ніс повертаємо до стелі, таз в центрі, не завалений набік. І відчуваємо, як ліве плече ми виводимо більше назад.
Плавно повертаємось, повертаємо праву руку. Одразу опускаємо праву руку на передпліччя, а ліву зігнуту в лікті виводимо статично вгору. Сильний прес, таз в центрі. І статично виводимо ліву руку більше назад. Правою відштовхуємось. Глибокий вдих, з видихом повертаємось донизу, піднімаємось на прямі руки. Лівою ногою робимо крок вперед. З'єднуємо долоні перед собою в анджалі мудру і робимо скрутку вліво. Дивимось назад за плече. І для посилення випрямляємо руки в ліктях. Продовжуємо дивитись на пальці лівої руки. Корпус посилює вашу скрутку вліво. Вдих, з видихом відпускаємо праву руку вниз і розгинаємо задню ногу в коліні. Верхньою рукою потягніться до вуха, формуючи діагональну лінію від п'ятки задньої ноги до пальців лівої руки. Парівріта Паршватанасана. Робимо вдих, з видихом завершимо, крок лівою ногою назад, собака мордою донизу, відцентровуємось після скрутки, витягуємось куприком вгору, розширюємо лопатки, трошки підтягуємо підборіддя до грудини, погляд на пупок, погляд вперед, крок на передній край килимка двома ногами, нахил утанасана. Коліна тут можна залишити призігнутими, ви маєте нижньою третиною живота торкнутись передніх стегон. Витягуємо таз вгору, відчуваємо витяжіння в задніх стегнах. Напівнахил, погляд вперед і робимо лівою ногою крок назад, права передня. В правій нозі п'ятка під коліном, з'єднуємо долоні між собою в анджалі мудру, скрутка вправо. І для посилення випрямляємо руки в ліктях. Передня ступня впевнено тисне в килимок, бокові частини корпуса, косі м'язи живота посилюють скрутку. Погляд на пальці правої руки або за праве плече. Парівріта Паршваканасана, відпускаємо ліву руку під плече, випрямляємо задню ногу в коліні, не завалюємо таз, таз паралельний до килимка і тягнемо праву руку до правого вуха, заглядаючи під праве плече. Сильна задня нога, витягнута лінія від п'ятки до долоні.
Завершуємо, відпускаємо руку, відшагуємо в планку, затримуємось в планці і тут відцентровуємось після скрутки. Сильний прес, сильні передні стегна, штовхаємо п'ятками простір назад, трошки розширюємо простір між лопатками, відштовхуючись руками від килимка. Завершуємо і підшагуємо на передній край килимка, нахил утанасана, можна призігнути коліно за потреби. Нижньою третиною живота притискаємось до передніх стегон. Трошки припіднімаємо корпус, напівнахил, витягуємось і піднімаємось в вертикальну позицію, декілька обертів плечима назад. Далі балансуємо, піднімаємо ліву ногу, зігнуту в коліні. Одноіменною лівою рукою захоплюємо великий палець або внутрішній бік стопи. Розгинаємо ногу в коліні по мірі можливості. Утхіта хаста падангуштхасана. Тянемо ліву руку на себе в плече. Погляд в одну точку. Звідси йдемо в скрутку, призгинаємо ліву ногу в коліні, правою рукою захоплюємо ліве коліно, за лівою рукою скрутка назад. Тримаємо рівновагу. По можливості дивимось на задню руку. І хто готовий ускладнити, правою рукою ми захоплюємо стопу і розгинаємо ліву ногу в коліні. Пупок в себе. Обидві ноги намагаємось випрямити в колінах. Плавно відпускаємо положення, розвертаємось в центр. Робимо декілька перекатів на напівпальці руки вгору, на п'ятки руки вниз. І ще раз руки вгору, вдих, вниз, видих. Згинаємо праву ногу в коліні, захоплюємо одноіменною рукою великий палець або внутрішній бік стопи. Розгинаємо ногу в коліні, наскільки для вас наразі можливо. Пупок в себе, тянемо праву руку в плече, увага в одну точку. Готуємось до скрутки, призгинаємо праву ногу в коліні, лівою рукою захоплюємо коліно, праву руку виводимо назад, розвертаючись в плечах вправо. Хто готовий ускладнити, захоплює лівою рукою праву стопу і випрямляє праву ногу в коліні. Витягуємось від стопи до маківки.
Глибокий вдих. І з видихом призгинаємо ногу в коліні, хто ускладнював. Повертаємось в центр. Робимо перекати з носків на п'ятки, на носки руки вгору, на п'ятки руки вниз. Ви продовжуєте робити перекати. Поки я трошки тут поборюсь зі стихією. На напівпальці перекат вдих, на п'ятки руки вниз, видих. На пальці перекат вдих, на п'ятки видих. Завершуємо, виходимо в нахил і відшагуємо собаку мордою донизу. Звідси сідаємо в центр килимка. Двома руками захоплюємо ліву стопу і розгинаємо ногу в коліні, наскільки для вас можливо. Правою рукою стопу тримаємо, за лівою рукою скрутка назад. В нижній правій нозі тяніть стопу на себе. Пупок в себе, грудиною витяжіння вверх. Глибокий вдих, з видихом двома руками захоплюємо стопу, підтягуємо до себе за можливості і відпускаємо стопу, відштовхнувшись руками, праву ногу проносимо вгору, в таке собі вертикальне положення шпагату. Якщо баланс впевнений, лівою рукою захопіть ліву щиколотку. Якщо ні, залишіть ліву руку під плечем. Тягніться правою п'яткою догори. Відшагніть правою ногою назад, а ліву зігнуту ногу підніміть вгору. У вас відстань між руками і ногами, як в собаці мордою вниз. Робимо скрутку. Ліве коліно до правого плеча і повертаємось в собаку, таз назовні. Планка, ліве коліно до правого плеча, в собаці розвертаємо таз назовні. Коліно до плеча видих, в собаки розвертаємо таз назовні вдих. Коліно до плеча видих, в собаці таз назовні вдих. Коліно до плеча видих, вгору таз назовні вдих. Ще раз в динаміці і залишіться в собаці з зігнутою ногою, з розвернутим тазом, заглядаючи під ліве плече. Коліно тягнемо вверх. Закриваємо таз і крокуємо вперед двома ногами, сідаючи на килимок. Захоплюємо праву стопу і розгинаємо праву ногу в коліні в краунчасану, лопатки вниз, грудина вперед. Відпускаємо праву долоню і робимо скрутку корпусом вправо, фокусуючи погляд на пальцях правої руки. В лівій нозі стопа на себе активна.
Глибокий вдих, на видосі розвертаємось в центр, двома руками захват, підтягніть ногу на себе і відпустіть праву стопу до внутрішньої сторони стегна. Відштовхніться руками і підніміть ліву ногу вгору. Якщо є можливість, правою рукою захопіть праву щиколотку, ближче підтягуючи корпус до стегна опорної ноги. Лівою п'яткою активно тянемось вверх. Опорну ногу призігніть, лівою відшагніть назад, собака мордою вниз з піднятою правою ногою. Розвертаємо таз вправо назовні, нога зігнута в коліні. Переходимо до динамічних накатів в планку, коліно до лівого плеча і повертаємось в собаку, таз назовні. Праве коліно до лівого плеча, розворот таза назовні. Накат в планку, видих, собака мордою вниз, коліно до стелі, вдих. Планка, видих, таз назовні, вдих, видих, таз назовні, вдих, видих, таз назовні, вдих. І залишаємось в статиці, в собаці морди вниз, тянемо коліно вгору, погляд під праве плече. Закриваємо таз, підшагуємо ногами вперед, сідаємо в центр килимка і відцентровуємось в навасані. Захоплюємо задні стегна, трошки відхиляємось назад, пробуємо випрямити ноги в колінах, пупок в себе. Якщо повністю прямі ноги важко, ви можете залишити їх призігнутими. Рівна спина. Глибокий вдих. З видихом відпускаємо і плавно лягаємо на спину. Направляємо руки за голову, схрещуємо пальці рук в замок, випрямляємо ноги, тянемо носки на себе, витягуємось зап'ястями в одну сторону, п'ятками в іншу і крокуємо ногами і руками вліво, витягуючи правий бік. Лівий бік у вас зараз стискається, правий витягується. І ви продовжуєте тягнутись п'ятками в одну сторону, зап'ястями в іншу. В центр повертаємось вдих і праворуч відшагуємо видих. Ногами і руками вправо. Тепер витягується лівий бік корпуса. Продовжуємо активно витягуватись від стоп до долоней. Глибокий вдих, повертаємось в центр, видих і підтягуємо праве стегно руками до живота. І руками робимо невеличку стряску, маленьку за амплітудою. Стряхуємо ногу в сторону корпуса.
Глибокий вдих, праву відпускаємо, ліву підтягуємо до себе і руками робимо малу амплітудну стряску. Глибокий вдих, з видихом відпускаємо і готуємось до халасани. Якщо у вас проблеми з шийним відділом або жіночі дні зараз, пропустіть халасану і залишіться в положенні лежачи на спині, можна два стегна підтягнути до живота. Якщо ви виводите ноги в халасану, ви стоїте на плечах, ноги по можливості опускаються вниз, руки притримують таз. Навантаження на шию не відчувається. Якщо ви готові, підніміть ноги вгору в стійку на плечах, саламба сарвангасану. Звідси можна відпустити руки, якщо ваша рівновага вже повністю може зберігатись в корпусі. Напружені сідниці, передні стегна, прес. Підборіддя підтягнуте до грудини, м'язи таза зібрані. Також немає опору на шию. З сарвангасани ми повертаємось, опускаємо коліно до чола в халасану і плавно вкладаємо грудні хребці вниз, поперек, таз і ноги. Всі зі свого варіанта опустіть ноги вниз і завершіть позицію риби матсясана. Заведіть долоні під сідниці. Потягніть грудину вгору. Якщо шия вас не турбує, відштовхніться ліктями і підтягніть голову до таза. Далі ми можемо ускладнити, випрямляючи ноги в колінах під 45 градусів. Хто випрямляв ноги, опустіть стопи. Хто підтягував голову, підніміть підборіддя і плавно опустіться попереком, плечима, головою. Всі дістаємо долоні, розправляємо плечі і готуємось до шавасани. Приймаємо зручне положення лежачи, стопи вільно розтікаються по килимку, руки лежать вздовж тіла, долонями вгору. Спостерігайте, як заспокоюється дихання та сповільнюється потік думок. Сконцентруйте увагу на все більшому розслабленні, відчуваючи, як ви відновлюєтесь зсередини. Ніщо не турбує і не відволікає.
Поступово відчуйте, як тіло торкається поверхні килимка. Порухайте пальцями рук, пальцями ніг. Потягніться руками за голову і в стані відновлення через зручний для вас бік поступово підніміться в положення сидячи. Залишаючи очі прикритими, направте руки через сторону вгору і, з'єднавши долоні перед собою, розплющіть очі. Дякую вам за практику. До нових зустрічей!